Сімболі різдво зустрічає, Хлопці, а за чи хто дочекалося. Виця вража сила, острів починає, хлопці, хутко поко Христос рождає. Христосся рождає, люба Україно З неба Бог силає, тобі, свого сина. Мир хай запанує, на землі страшний, Бог молитви чує. Шла тобі спасення, вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів, солдатів, вона захищає, хай святі ангели, крила мої вкриють, як у виграємі Ісуса й Марію. Святий Михаїле, воїне Боже, чи то Україна в війні переможе. Ми чуємо молитви простого народу Підносим до неба дітей сльози. На захищу духу чемо через хмари, як просить за сина, воїна мама, як тяжко дивитись на горе країни, так як і тоді на розп'ятому сина. Та Божу ми волю. Неупинно пильнує і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хесна дорога? Ось нині Марія світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить. Наближає, рятуємо швидко, тікаймо хто куди. Беремо найдорожче і біжимо. рятуємо скоріш своє життя. Мамо, мені страшно, я боюся, чому нас убивають. Мамо, мені страшно, я хочу спати. Ще трохи сонечка, ось село перед нами знайде ніч для нас ваша мама. О Йосипе, як важко мандрувати, серед зими, лишивши рідну хату у натовпі примушених, як ми цікати від ракети, від війни, О Йосипе, близький мій час урочний, А шлях далекий ще, незнаний точно, чи стане сили до кінця дійти. О Боже, прошу, вістин скороти. Господь веде нас посеред хаосу. Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть у нас відводить. Ховайтеся верщі, гуди тривога, тут є підвал, спочиток, допомога. Ану скоріше, царне забавки. Дивіться, тут є лежаки і лавки. Я маю теплі ковдри і концерт, а ще таблетки, що вобують нерви. Солодощі в мене є і три риби, ще скот, щоб покріпити шиби. Я маю воду, сухарі і свічку. Я маю ліки, перебудем нічку. Ідіть за нами, ми вас урядуємо, від ракет закриємо крими. І як вісьмяну пісню ми почуємо, настануть часи миру на землі. Спускайтесь в укриття і поспішайте. Ангели нехай нас бережуть, нехай під крилами своїми нас ховають, у сховище скоріше відведуть. На різдво на святий вечір позбиралася ще поставила на стіл, в хаті в нас когось бракує, діти тато наш воює, молимо, що повернувся Він, молимо, що повернувся він. Я ворог сміє вдарити у свято, як. Сміє відбирати знов життя. Хіба це все чогось бо варте немає він ані жалю, ні співчуття? О, сестро, так багато духів злих у битві день і ніч ми відбиваємо їх. Гидкі, потворні богові, огидні і сунуть, як орда, краю не видно, хоч сили боряться небесні і землі. Та всіх людей не можна зберегти. Аж серце крається на вид гоними, та Сина Божого ми збережемо нині. Суни свята. Вже вечоріє, зірка в небі сходить, було б добре мирі заражити і був би час на те, щоб існувати, навчатись, любити і дружити. Я так сумую за своїм татом, чому він не нами, чому він на війні? Він змусиний сьогодні воювати. Щоби настали милні наші дні. Сумуєте у цю трагічну днину, Несу вам з неба радісну новину, бо сталося нині чудо і чудес. Послав Господь вам сина із небес. З'явився він не із вогню, не з грому, а народився в хлопчику малому. Ось тут, у цьому Богому підвалі, Ісусом цього хлопчика назвали. Вам випало у дні страшні і величі, всім бути свідками події історичні, ідіть, вклоніться цьому немовляті, що вам покажуть ангели крилаті, він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи, дай дорогу Поки ми тут сумували і співали, то справді стало чудо не бувало. Будь і не гаразді та журбі, надію дав Господь мені й тобі. Колись небі бідство, велика повстала. та хто як у Бог, і до битви ми стали, тож Бог з цим народом і меч із ним носить, зло згине бо діва ось сина приносить, вже зірка різдвяна в небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє. Згадав ти, Михайле, що що віктом було битву в небі, часиці минули, я вправно вже тут. Разом з орком воюю, ракету нас повна ядерна зброя. І не починаєш про Бога співати. Моя тут команда усіх побивати. промиви всі мізки, моя це година, що може вчинити маленька дитина. Та тільки муляє мені одна біда, дитина волю їм проповіда, а цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть, хай країнські діти, а щоб даремно війська не ганять, зелі побільше треба приєднать. Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене. Дитя небажане, на світ цей народилось, воно народжене, волю проповіда, і з цього часу все на мить спинилось, тож прошу спецоперацію цю розпочати. Доповідаю, війну вже розпочато. знайдемо і знищимо, ми малюка. І не буде їм, куди уже тікати, і знищимо Україну на віках. Ліквідувати і не дати шансу Марію теж забрати у полон, а Йосифа вбити розстріляти для цього зброя, гармата і патрони. Як скажете, ви цар, ви наш володар, і ваше слово для нас це закон. Всі тремі світу, ми тю Україну і сина Господа здолаємо сон. О яке це щастя мати повну владу і душі всі збирати до свого саду. А дитя рожденне не доживе до віку, поки є на світі сімо осів владика. І родом керую, наче ляльку воджу, І до за щоразу я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність, сія від малого і врожай я від цього. Не втішайся сильно, не матимеш влади. Його я заберу пихатість пропаде, вся твоя нікчема, а дитя рождене, принесе всім раді, світ буде спасе. Ти не можеш день мені заважати, і дитя, дитя, дитя ні я врятувати. Свідуть смію, розрусі, плаче все створіння. Людство моє владі немає їм спасіння. Є справді всюди, в Кожному куточку, та сітка для світу нову сорочку. Хто ли забажає її одягнути, того не здолають усі твої пута. Гріх несе розруху, її зі середини, мене прикликає, наче на гостину, коли я приходжу, вже життя немає, я лиш мертву душу з ціла забираю. Ми з тобою разом працюємо завзято. І навіщо ж будеш співпрацю ламати? Ти подумай добре. Влада в нас велика, і навіщо нам з тобою, той небесний владика? Я прекрасно знаю ваші викрутаси, ви мене не можете на свій бік стягати. Вся моя робота Богові служити, гріх себе руйнує, а правда буде жити. Забирайся звідси, сатано із дому. служи всі у світі Господу одному. І на людством довго ти не панувати, не матимеш змоги ані управляти, бо прозріють люди, правда переможе, і брехня облесна вже не допоможе. Вже Марія Тіба, Спасителя світу, На руках колише надію і потіху. Зачем втечу, що від загибелі спасти маленьку, вже у безпеці ми знайду роботу і будемо жити, як усі доскочить. Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона лється по смішку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина. Притуй усіх синів і Україну! Немає світла, темрява проміжня, зате зірки навсяя дивовижні, а серед них одна ясніше всіх дорогу правильно кладе на сніг. Мала дитина, що вертепі народилась, Спаситель світу, в ньому Божа милість. І всі земні царі чоло схиляють, перед царем небесним подивляють. Небесний цар зруйнує царство злоби, і непохитний, як завага, з особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, доволі дасть сміливість. Але поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бої роцар за немовлям полює, з народом українським він воює. Да для захисту гармати, а до них далекобійної снаряди. Дамо ще танки, літаки, бойові машини, до гаубиць протипіхотні міру. Бо зараз кожен мусить обирати добро чи зло, на чий бік треба стати. А ми дитину будемо захищати, вклятих оківне си хати, давати нам свої дари чудові, найкращі найкраще засу їм Кінець нам, царі. ми війну програли, закінчились наші генерали, а воїни здаються у полон, і Сирії посипався шамон. Веріть, нови, втекли усі царі. він до раю не пускають. Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана, якщо позбудуть я своєї влади, Хто слушно дасть мені пораду? Я дам пораду царю Убийся убийшахам постане цар другий. О смерть, за нас уваги, кінець, не види, хоч у вас, мій терпець. Ні, ні, погоржений, зневажений сюди, як покидьок найгірший на суді. О як мило спочиває дитятко на сіні, ніби сниться Бог отець сам своїй дитині, ніби ангели йому пісеньки співають і народженого спаса у них прославляють. Я візьму його на руки, пригорну до серця, воно мене від радості так шалено б'ється, бо не може усягнути це велике диво. Що творець все могутні спитни мої людям? Зірочка на небі ясно засіяла, і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра і надія, в серці оселились, пастухи Ісусу щиро помолились, хоч віки минули, зірочка цісяє, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає. Христася рождає, слава! Ми цьому вертепу і запрошуємо наступних лідничків зі Сколівського центру дитячої та таєначої творчості театр Релакс та вокальний колектив Тріоля.